Історія створення комп'ютера бере початок в 19 столітті, коли були винайдені механічні обчислювальні машини. Проте перші електронні комп'ютери з'явилися лише в 1940-х роках. В 1822 році Чарльз Беббідж розробив проєкт першої програмованої механічної обчислювальної машини «Різницева машина». Наступні 20 років він працював над проєктом більш складної аналітичної машини, яка мала ознаки сучасного універсального комп'ютера. В 1937 році Алан Тюрінг опублікував роботу про обчислювальні числа, де математично описав концепцію універсального комп'ютера. 1943 рік компанія ENIAC США створила перший універсальний електронний цифровий комп'ютер. А в 1946-му компанія EDSAC Британія створила вже перший повноцінний електронний комп'ютер. В 1947 році в США створено транзистор, елемент, який значно зменшив розміри самих комп'ютерів. Там же в 1958 році створена мікросхема, що дозволила створювати потужні, але компактні комп'ютери. 1975 рік створено перший комерційний персональний комп'ютер Altair 8800. В 1981 році IBM перший масовий ПК, що значно популяризував персональні комп'ютери загалом. А в 1984 році Apple Macintosh – перший комп'ютер з графічним інтерфейсом. Перша електронно обчислювальна машина важила 30 тонн. До появи мишки в 1964 році взаємодія з ПК відбувалася через перфокарти. Термін «баг», тобто помилка, в програмуванні з'явився після того, як справжній жук застряг між контактами ранньої ЕОМ. Середня швидкість першого модему у 1958 році складала 300 біт в секунду. Комп'ютери еволюціонували від величезних неефективних машин до потужних компактних пристроїв і стали невід'ємною частиною нашого життя.
Шарль де Голь – це визначна постать у французькій та світовій історії, яка відіграла важливу роль у подіях ХХ століття. Народився у 1890 році в аристократичній сім'ї. Військову кар'єру розпочав в 1912 році. Був відомим військовим теоретиком, який зробив вагомий внесок у розробку концепції бронетанкових військ. Під час Другої світової війни очолював вільну Францію, рух опору французів за кордоном. Коли Німеччина окупувала Францію в 1940 році, де Голь із Лондона закликав французів до опору та відновлення незалежності. Він був лідером французької вільної зони і грав ключову роль у формуванні вільних французьких військових сил. Очолював тимчасовий уряд Французької республіки в 1944-46 роках після звільнення Франції. Обіймав пост прем'єр-міністра в 1958-59 роках, написав нову конституцію П'ятої республіки. Був президентом Франції 10 років з 1959 по 1969 рік. За час його правління країна відновила свій міжнародний авторитет, відзначився реформами в економіці та в сфері оборони. Виступав за посилення національного суверенітету, зміцнення франко-німецького партнерства, розвиток атомної енергетики. Де Голь відомий також своєю рішучістю у відносинах з колоніальними володіннями Франції, що привело до отримання Алжиром незалежності від Франції. Вийшов у відставку 1969 року після програшу на референдумі реформи Сенату та регіональної політики. Помер у 1970 році. Залишив значний слід в історії Франції як видатний політик і державний діяч. Його внесок в історію надійшов через військові здібності, лідерські якості та політичні реформи. Де Голь був високою людиною, його зріст становив близько 1,96 м, що робило його одним з найвищих політиків свого часу. Любив літературу, був автором кількох книг, включаючи свої мемуари та політичні трактати. Мав хороше почуття гумору. Відомо, що він часто вигадував або цитував гумористичні анекдоти під час переговорів та зустрічей. Де Голь був прихильником пішоходів і віддавав перевагу пішому руху навіть у великих містах, таких як Париж. Він славився тим, що часто виходив на вулиці міста пішки без супроводу. Де Голь був великим прихильником французької мови та культури. Він активно підтримував розвиток мистецтва, літератури та кіно в країні. Майкл Джозеф Джексон, відомий всім як король поп-музики, народився 29 серпня 1958 року в місті Геррі, штат Індіана.
У віці 5 років дебютував як соліст гурту The Jacksons Five разом зі своїми братами. У віці 13 років випустив свій перший сольний альбом, а вже у 14 мав свій перший сольний хіт «Бін». Таким чином він увійшов в історію як наймолодший виконавець, що очолив американський чарт. Однією з родзинок Майкла став його фірмовий танець «Мунволк» – «Місячна хода», який він вперше продемонстрував в 1983 році під час виступу в телешоу. Цей танцювальний прийом одразу став популярним. Альбом «Тріллер» 1982 року залишається найбільш продаваним альбомом в історії – понад 108 мільйонів копій по всьому світу, що дозволило йому свого часу бути занесеним до книги рекордів Гіннеса. Двічі за життя його ім'я було в залі слави рок-н-ролу, як учасника п'ятірки Джексонів в 1997 році, а пізніше в 2001 як сольного виконавця. За життя Майкл Джексон зібрав велику колекцію тварин і мав на своїй фермі слонів, жирафів, зебр та інших екзотичних звірів. В останні роки життя Майкл мав проблеми зі здоров'ям і фінансами, помер у 2009 році у віці 50 років від передозування прописаних йому ліків. Що робить зірка, перестаючи світити, казав якось Майкл. Вона не вмирає, зірка не може померти, вона стає посмішкою і розчиняється в космічній музиці, в танці життя. Легендарний Джеймс Бонд, він же знаменитий актор Томас Шон Коннері. Майбутня зірка екранів з'явилася на світ 1930 року в самій звичайній сім'ї. Його батько був робочим, а мати прибиральницею. Грошей у них не було навіть на дитяче ліжечко, тому маленький Шон спав у висувному нижньому ящику шафи. Школу він кинув в 13-річному віці, коли його батько втратив роботу і сім'ї фактично не було на що жити. Довелося шукати можливість заробляти. На своїй першій роботі Шон Коннері розносив молоко, а ще він встиг побувати рятувальником в басейні, полірувальником трун у похоронному бюро і навіть натурщиком. Він служив у Королівському морському флоті, звідки його комісували за станом здоров'я. Згідно з офіційним сайтом самого Коннері, 1950 року він посів третє місце на конкурсі з бодібілдингу «Містер Всесвіт», де начебто й помітили здібного красеня промоутери з лаштунків сцени. І він вперше спробував себе в акторській майстерності, правда, на театральній сцені у мюзиклі. Першу невеличку роль саме в кіно зіграв в 1954 році, а перша головна роль дісталася Шону Коннері в 1958 році у фільмі «Інший час, інше місце». Проте справжній успіх прийшов до нього в 1962 році після виходу фільму «Доктор Но».
Перша стрічка про Джеймса Бонда. Коннері зіграв агента 007 в 7 фільмах про Бонда. Його кіногерой вважається класичним втіленням цього персонажу – холоднокровний, елегантний, з почуттям гумору. У всіх фільмах Бондіани він носить перуку, так як лисіти він почав рано, а Джеймс Бонд в книгах-першоджерелах аж ніяк не лисий. У 1987 році Коннері отримав Оскар за найкращу чоловічу роль у фільмі «Недоторкані». Він зіграв там старого поліцейського ветерана. Це була його єдина оскарівська нагорода. У липні 2000 року Шон Коннері отримав від англійської королеви Єлизавети II титул сера і був посвячений у лицарі. Церемонію посвячення було здійснено 5 липня в Единбурзі. Останній раз Коннері з'явився на великому екрані в 2003 році у фільмі «Ліга видатних джентльменів». Помер актор у жовтні 2020 року на Багамах у віці 90 років. Ще задовго до посвячення його лицарі у Великобританії всі називали сер Шон на знак глибокої поваги та визнання його заслуг. Велика Китайська стіна – низка кам'яних та земляних укріплень у північній частині Китаю, збудованих з метою захисту північних кордонів Китайської імперії від вторгнення різних кочових племен. Найстаріша частина була збудована ще в 7 столітті до нашої ери. Пізніше будівництво нових секцій тривало аж до 16 століття нашої ери включно. Одна з найвідоміших частин муру збудована з 220 року по 206 рік до нашої ери першим імператором Китаю Цінь Ши Хуанді. Небагато з тих секцій дійшли до наших днів. Повна довжина стіни сягає 21 196 кілометрів. Це найдовша споруда на землі, яку видно навіть з космосу. Ширина стіни доходить до 9 метрів, а висота сягає від 5 до 8. Уздовж всього Великого муру споруджені каземати для охорони та сторожові вежі, а в головних гірських проходах – фортеці. Стіна мала стратегічне призначення, захищала Китай від нападів кочівників. За різними оцінками, під час будівництва стіни загинуло від 400 тисяч до 1 мільйона чоловік. Сучасна Велика Китайська стіна складається з ділянок, зведених у різні епохи правління, але на 70% це саме стіна династії Мінь. Щорічно стіну відвідують понад 10 мільйонів туристів з усього світу. Це один з найпопулярніших туристичних об'єктів Азії. Велика Китайська стіна – одне з найвизначніших історичних досягнень людства.
Звертайтеся один до одного на «ви» в офіційних ситуаціях, якщо є сумнів щодо форми звертання. Не заходьте без стуку до кабінету чи будинку. Попередьте по телефону про візит перед тим, як прийти в гості до когось додому. Даруйте подарунки лише близьким людям. Не розпитуйте надто докладно про особисте життя малознайомих людей. Намагайтеся знайти спільні інтереси під час спілкування. Даруйте місце у громадському транспорті літнім людям, вагітним, батькам з маленькими дітьми. Вчасно вибачайтеся за помилки та образи. Перш ніж критикувати, подумайте, як би вам самим сприйняти цю критику. Не зловживайте своїм службовим чи соціальним становищем у спілкуванні з іншими. Не перебивайте виступаючого на сцені чи під час розмови. Спробуйте поставити себе на місце іншої людини під час конфлікту. Легка усмішка зробить ваше лице приємнішим для спілкування. Повертайте позичене майно у тому ж стані, що й отримали. Намагайтеся не робити катастрофи з дрібних непорозумінь. Не обговорюйте приватні справи знайомих без їхнього дозволу. При потиску руки дивіться людині прямо в очі. Представляйте молодших за віком та статусом старшим людям. Не соромтеся заздалегідь нагадати людині ваше ім'я. Не монополізуйте розмову, дайте можливість висловитися іншим. Хот-дог – це популярна закуска, що являє собою сосиску в тісті, яку подають у булці. Історія походження хот-догу досить цікава. Коріння американського хот-дога у Німеччині. Доведено, що перший хот-дог був виготовлено у 1487 році, за 5 років до відкриття Колумбом Америки. Покласти гарячу сосиску між шматками хліба і додати гірчиці першим здогадався іммігрант з Німеччини Чарльз Фельдман у 1871 році. Свій винахід він назвав ковбаска Дачшунд, що в перекладі з німецької мови означає такса. Мабуть, популярна назва хот-дог, що означає гарячий собака, пішла від довгої, як сосиска, такси, що теж потрапила до США з Німеччини. Після Всесвітньої виставки у Чикаго 1893 року хот-доги стали дуже популярними у США. Їх готували на вулицях у примітивних тістечкових. Найпопулярнішими добавками до них у США є гірчиця, кетчуп, цибуля, салатний соус, квашена капуста, сир тощо.
Американська компанія Nathan's Famous вважається однією з найстаріших брендів закусочних, які пропонують хот-доги. Свою діяльність вона почала у 1916 році завдяки польському емігранту Натану Хендверкеру. Саме він відкрив найпершу закусочну на Коні Айленді. При цьому хот-доги з соковитими яловичими сосисками готувалися з додаванням секретних приправ за рецептом, який придумала його дружина Іда. У всіх Сполучених Штатах їх з'їдають до 20 мільярдів на рік. 4 липня на День Незалежності споживається найбільше хот-догів. Загалом найбільший хот-дог у світі був приготовлений у 2011 році в Парагваї для відвідувачів міжнародної сільськогосподарської виставки. Над ним чаклували 245 кухарів, використавши спеціальну газову плиту. Вийшов виріб завдовжки аж 203,8 метра та вагою майже 270 кг. Найдорожчий хот-дог у світі готують в нью-йоркському ресторані Serendipity 3. Він коштує аж $69. У японському місті Токіо можна скуштувати вугільно-чорний хот-дог. Такого радикального кольору він набуває через те, що і булочку, і сосиску просочують чорнилом кальмара. А найзнаменитіші хот-доги були з'їдені 21 липня 1969 року на місяці астронавтами Нілом Армстронгом та Едвіном Олдріном. Коробочки, до речі, досі разом із рештою сміття лежать на місяці. 18 липня американці відзначають неофіційне свято – День хот-дога. У 1957 році цей день був офіційно призначений для святкування Торговою палатою США. Середньостатистичний американець споживає приблизно 60 хот-догів на рік. Едсон Арантіс ду Насіменту, або просто Пеле, легендарний бразильський футболіст, народився в 1940 році в місті Трес Корасойнс. Почав грати в футбол ще в дитинстві, виступаючи за місцеві юнацькі команди. У 16 років почав виступи за Сантос, швидко ставши провідним бомбардиром команди. У 17 років був викликаний до збірної Бразилії. У 1958 році у віці 17 років став наймолодшим гравцем, який вигравав чемпіонат світу у складі збірної. Забив 6 голів на турнірі. За 20 років в Сантосі виграв безліч трофеїв, включаючи два кубки Лібертадорес та міжконтинентальний кубок. Забив понад 1000 голів за клуб. Був обдарований неймовірним відчуттям голу, дріблінгом, швидкістю та атлетизмом. Багато фахівців вважають його найвеличнішим гравцем в історії. Після чемпіонату світу 1958 року Пеле отримав звання національного скарбу Бразилії.
Загалом зіграв 1362 матчі і забив 1283 м'ячі за Сантос та збірну. Після завершення кар'єри займався політичною та громадською діяльністю, був послом доброї волі ФІФА та ООН. Легендарний футболіст Пеле помер у віці 82 років. Це трапилося у лікарні, де бразилець провів останній місяць. Понад рік Пеле боровся з раком. Він єдиний в історії футболу триразовий чемпіон світу, а також гравець, якого називають найкращим у світі. Сон з латинського somnus – це стан розуму і тіла, котрий має властивість природно повторюватися. Сон виконує виключно важливі функції для підтримання здоров'я та активності людини. Людині потрібно в середньому 7-8 годин сну на добу, проте індивідуальні потреби можуть дещо відрізнятися. Під час сну відбувається відновлення організму, лікуються рани, відновлюються клітини, виробляються гормони, зокрема гормон сну мелатонін. Виробляється він у різних людей по-різному, але якраз в проміжку між 10 годиною вечора та 2 годиною ночі. Тому сон саме в цей період вважається найздоровішим та найкориснішим для організму. Під час сну мозок людини упорядковує та закріплює спогади і всю отриману за день інформацію. Сон сприяє кращому запам'ятовуванню та засвоєнню нових знань, також покращується креативність. Недосипання ж, навпаки, погіршує концентрацію, пам'ять, здатність вирішувати задачі. Зростає ризик захворювань та передчасної смерті. Регулярний сон, нічний ритм допомагають контролювати вагу та апетит, натомість недосипання може спровокувати зайву вагу. Рекорд із найдовшого періоду без сну був поставлений в 1965 році Ренді Гарднером. Тоді хлопець не спав 11 днів. Відтоді книга рекордів Гіннеса припинила ведення обліку цієї категорії, побоюючись, що люди можуть заподіяти собі шкоду. Найшвидше заснути можна лежачи на животі, а найкориснішою позою є спання на лівому боці. Важко прокидатися в понеділок вранці? А все тому, що ви змінили графік сну у вихідні, чим збили свій повсякденний ритм, до якого організм встиг привикнути. Загалом люди єдині ссавці на землі, котрі можуть пожертвувати своїм сном і відкласти його, чи навіть взагалі не лягати спати. Сон необхідний для підтримки оптимального стану організму та розумової активності. І хоча в середньому доросла людина просипає третину свого життя, все рівно потрібно спати щонайменше 7-8 годин на добу.
Зигмунд Фрейд, повне ім'я якого Сігізмунд Шломо Фрейд, засновник психоаналізу, австрійський психолог і невролог єврейського походження, який вивчав людське несвідоме. Народився у 1856 році у Моравії, нині територія Чехії, в єврейській родині. З дитинства цікавився давньогрецькою міфологією та філософією, навіть тримав вдома статуетки богів Олімпу. Ріс справжнім вундеркіндом, виявляючи інтерес і здібності як до точних, так і до гуманітарних наук і мов. В 9 років блискуче склав іспити і вступив у гімназію, а пізніше і в медичний факультет Віденського університету, який закінчив з відзнакою. Спочатку хотів стати адвокатом, але потім захопився дослідженнями мозку та нервової системи. Перш ніж розробити вчення про психоаналіз, Фрейд роками досліджував дію кокаїну. Він навіть писав, що кокаїн дає йому відчуття ейфорії та піднесеності. У 1885 році Фрейд одружився з Мартою Бернайс. У них народилося шестеро дітей. Старша донька Софі стала помічницею Фрейда. Вчений страждав на рак піднебіння. Протягом останніх років він переніс понад 30 операцій та носив спеціальну протезу, яка дозволяла йому розмовляти. Та попри все, Фрейд курив сигари майже все життя, до 20 штук на день. Іноді він навіть аналізував свої сни про куріння сигар. Психоаналіз Фрейд випробував на собі. Він так важко переживав смерть батька, що у нього мало не розвинувся невроз. Створений ним метод дозволив вченому повернути психічне здоров'я. Фрейду також належить і термін лібідо, що позначає сексуальне бажання. Саме він уперше заговорив про те, що воно притаманне не тільки чоловікам, але й жінкам. Після приєднання Австрії до Німеччини у 1938 році друзі вмовляли Фрейда покинути Відень, переїхавши до нейтральної країни, але він відмовлявся. І тільки коли була заарештована його дочка Анна, нарешті дав згоду, але виїхати за кордон виявилось не так і просто. За Фрейда просили посол США у Франції Вільям Буліт, німецький посол у Франції граф фон Валцек і навіть італійський диктатор Беніто Муссоліні. А викуп за вченого заплатила його давня шанувальниця і учениця онука Наполеона Марі Бонапарт. Чотири сестри Фрейда, яких не вдалося звільнити, залишились в Австрії і загинули в концентраційних таборах. Сам він переїхав до Лондона, де помер вже через рік. Справу батька продовжила тільки його молодша дочка Анна. Її вважають основоположницею дитячого психоаналізу.
Щиро дякуємо всім за перегляд чергового відеодайджесту. Сподіваюсь, кожен з вас знайшов для себе щось нове та цікаве. Буду вдячний за лайк та підписку, а також за коментарі, в яких хочеться почути вашу думку стосовно героїв сьогоднішнього відеодайджесту та про кого вам хотілося б почути в майбутніх наших випусках. Всім, хто матиме бажання підтримати наш канал не тільки добрим словом, а й фінансово, посилання під відео та в описі каналу. Тисніть на дзвіночок і чекайте наступних вихідних. Наш щонедільний відеодайджест вже за тиждень. Девіз нашого каналу «Хочу знати більше». Всім миру і до зустрічі в наступному відео.